Ну вот мы видим результаты их планомерной, грамотной работы. И разгильдяйство ответственных людей у нас, которые должны были просчитывать, смотреть и думать. И, кстати, до сих пор они этого не сделали. До сих пор мы в вопросах, скажем так, экономической науки стесняемся выйти за рамки. При этом мир готовится к большой войне против нас. Прибалты совместно с Польшей в рамках подготовки возводят семисоткилометровые проблемы с русским языком длиной в семьсот километров, вот так скажем. Линия обороны на границе с Россией и Белоруссией. Судя по новой украинской стратегии Госдепа, США рассчитывают вести войну с нами долгие годы. Как отметил президент Российской Федерации, верховный главнокомандующий Владимир Владимирович Путин, на совещании по вопросам развития кораблестроения Россия должна быть готова к любому развитию событий.
Все понимаем возрастающую степень геополитического напряжения в современном мире. Слышим регулярные угрозы в адрес России со стороны правящих кругов ряда стран. И даже видим конкретные действия по реализации этих угроз. Естественно, к этому надо относиться максимально серьезно, просчитывать все возможные риски и планировать адекватные ответы. Укреплять наши вооруженные силы и военно-морской флот. Так, для повышения боевой устойчивости сил флота надо укреплять и уделить особое внимание скорейшему внедрению систем дистанционного обнаружения угроз, в том числе со стороны беспилотных аппаратов.
И никто не может задать ему вопрос. Слушай, ну ты нас реально, ты хочешь нас развеселить, так нам очень даже не смешно. На фоне приближающейся зимы, она рано или поздно наступит, да? Ну, как бы ситуация с энергетикой, ситуация с экономикой, вот эта вот дикая мобилизация. Я не знаю, где там меряют какие социологи. Ну, не знаю, вот правда, не могу сказать. Я Жене абсолютно доверяю, он, наверное, пользуется корректными цифрами, я не знаю. Но просто общаясь, допустим, с моим кругом, ну, довольно близких людей, которые в том числе живут, как считается, в благополучной столице. Вы знаете, был период времени, когда был контраст между тем, что происходило в столице, и тем, что происходило в регионах. Да? То есть там кошмарили, там э, были эти дикие э, методы мобилизации, а столица как бы жила такой особой жизнью. Все, ситуация складывается таким образом, что это все добралось и до столицы. То есть уже даже в столице уверенные в себе люди, у которых есть финансовый ресурс, они, в принципе, чувствуют себя, ну, достаточно, у них есть возможность откупиться. Но даже они себя не чувствуют в этой безопасности уже сейчас.
Я не знаю, а какой должна быть реакция? Я их считаю, например, адекватными людьми. Я не знаю, а какой должна быть реакция этих людей на действия власти? Когда он не может, условно говоря, из точки А попасть в точку Б, потому что ему звонят и говорят: слушай, там стоит там пост Т Ц К, туда не езжай, туда не ходи, там эти, там, там не, не двигайся, там вот это. В ресторан не ходи, потому что тебя примут. Туда не заходи в спортклуб, потому что тебя заберут. Ну вот, ну вот просто я хочу вот понять, вот любой обычный человек, не погруженный ни в какие политические все эти тонкости, нюансы, как он должен на это все реагировать? Мне кажется, крайне негативно.
Может, Марсельезой?
Не знаю.
К оружию граждане.
Не знаю. И последнее, о чем хотел бы сказать.
Идите, идите сносите свою власть.
Владимир, я вот, э, я очень уважаю Такера Карлсона, конечно, замечательный, феноменальный журналист, все мне в нем нравится, но я в очередной раз, и я буду не уставать это делать, когда есть попытка переложить ответственность на некого Джонсона, который сломал все эти переговоры. Понимаете? Джонсон негодяй, он негодяй, ну, у него просто на лице это написано.
Про те, що відбувається в Вовчанську, з'являється цікава інформація, така стаття від Forbes про те, що вони дописують, що Ерефія могла втратити у Вовчанську цілу повітряну десантну бригаду. Крім того, як вони дописують, українські захисники, ймовірно, розгромили елітну російську вісімдесят третю повітряну десантну бригаду саме у Вовчанську Харківської області, дописує Forbes. І, як ідеться у публікації, наступ Росії до Дня перемоги перетворюється на бійню для російських військ. Зазначається, що він, можливо, був спрямований на захоплення широкої глибокої ділянки території, щоб наблизити важку артилерію до Харкова, або ж навіть виступити на саме місто. Ні того, ні іншого не сталося. Як ми бачимо, і за кілька тижнів після початку наступу дев'ятого травня близько тридцятитисячних російських солдатів застрягли в місті Вовчанську. Всього за кілька миль на південь від кордону, дописує видання, і повідомляється, що, ймовірно, вісімдесят третя повітряно-десантна бригада Ерефії відступила з Вовчанська після дорогого тритижневого розгортання для відновлення боєздатності через велику кількість жертв і тих, хто відмовляється воювати. Якщо це підтвердиться, це буде серйозна втрата для нового російського північного угруповання військ, що включає близько семи полків та бригад. А втрати росіян у Вовчанську можуть ставати набагато більшими, оскільки ті, хто вижив із ціл-, з цілого батальйону, а це сотні військовослужбовців, опинилися замкненими на хімічному заводі у центрі Вовчанська. Про це йдеться у статті, ну і вказується, що вісімдесят третя повітряно-десантна бригада є або була елітним підрозділом Ерефії. Навесні ця бригада брала участь так, також і в боях за Часів Яр. Коли наступ до Дня перемоги в Вовчанську зупинився, російське командування наказало вісімдесят третій повітряно-десантній бригаді попрямувати на північ та відновити рух північного угруповання військ, додали у Forbes.
Ну, власне, як то кажуть, тримаємо кулаки, щоб вони втратили все. Розум вже давно втратили російські окупанти, а залізяча ще багато і поголів'я, на жаль, ще багато. Хотілося б, щоб воно якось було комбіновано. Тим часом рашисти, звісно ж, не полишають своїх терористичних спроб, обстрілюючи різноманітні регіони України. І, зокрема, вчора фіксувався приліт по передмістю Миколаєва, і двоє людей отримали поранення. Про це сьогодні у зведенні написав голова Миколаївської обласної військової адміністрації, він на ваших екранах, Віталій Кім. Якщо узагальнити, крім цієї інформації, він писав ще таке. Зранку двадцять сьомого червня внаслідок падіння уламків ракети поранення отримав водій вантажівки та пошкоджено, звісно ж, автомобіль. Також сталося Д Т П, ну це, це вже внаслідок певних причин, а от, власне, ввечері двадцять сьомого червня, майже близько десятої, ворог завдав ракетного удару по промисловій інфраструктурі на околицях населеного пункту. Внаслідок того виникла пожежа, яку ліквідовано вогнеборцями, поранень зазнали двоє людей, яких шпиталізовано, і стан постраждалих стабільний. Власне, що ще писав очільник Миколаївщини, що вже сьогодні о третій двадцять п'ять ракетними системами залпового вогню обстрілювали Галицинівську громаду. Виникло займання на території за межами населеного пункту, яке було оперативно ліквідовано. Ну і, на жаль, з п'ятої двадцять до п'ятої тридцять, о п'ятій двадцять та п'ятій тридцять сім з артилерії рашисти обстріляли акваторію Очаківської громади. Постраждалих, на щастя, немає. Ну і, власне, це добре, як то кажуть, тому що рашисти, бачимо, б'ють подекуди прицільно, подекуди прицільно по цивільним об'єктам, а подекуди, якщо дістають з ер ес зе ве, з артилерії, то б'ють навіть хаотично. Це така сутність тероризму, в принципі, ми це бачили вже багато разів і не тільки на прикладі України, на жаль. Тим часом росіяни планують розпочати новий наступ на півдні України, так вважає радник очільника Маріуполя Вадима Бойченка Петро Андрющенко. Власне, посилається він на певні розвіддані і на те, що офіційні особи США також заявляють, що бойові дії повернуться не тільки на схід, але й на південь, бо Росія, як і раніше, готова втрачати поголів'я та залізяччя, щоби досягати успіхів. Детальніше давайте слухати пряму мову Петра Андрющенка.
Це кардинально змінить картину на полі бою. Знову ми фіксуємо, бачимо і погоджуємося, і консультуємося зі всіма експертами, хто відслідковує ситуацію. І точно можна сказати, що на сьогодні росіяни готуються, готуються до наступу десь на півдні е- України. Тобто це може бути Донецька область від лінії Вугледару, починаючи і закінчуючи там Роботіна, закінчуючи Василівкою, по суті, де саме невідомо, але отака підготовка за, за ну, формування резерву палива в порту, наприклад, да, Запуск залізниці. Це дозволяє їм набагато швидше і ефективніше використовувати ресурси. Знову ж таки, ми завжди з вами кажемо про техніку, яку перевозять залізниці. Зрозуміло, чому, тому що це найпростіший спосіб. Але давайте не забувати про живу силу, яку так само перевозять тими самими потягами. І це набагато простіше перевезти. Головне, що, що вони можуть це робити потайки. Дуже складно зафіксувати проходження потягу по всій лінії. І ми знаємо, де вони їх взагалі можуть ховати. На території трохи північніше Маріуполя декілька станцій такими напівтонелями. Туди входить повністю вантажний потяг, такий середній, просто в тонель. Він тупіковий і роби з ним що хочеш. Його не побачиш не звідки, якщо ти точно не знаєш, що він там є. А навіть якщо ти дізнався, його не можна уразити з неба ніяк, тому що там достатньо глибокий тунель. Отака от історія.